Холодильник. Правила зберігання продуктів. Терміни реалізації по позначенні на упаковці. Холодильник – це пристрій, що має вигляд шафи і призначений для тривалого зберігання продуктів. Температура у холодильнику річ непостійна і може коливатися від мінус двадцяти чотирьох до мінус п'ятнадцяти градусів у морозилці і від плюс трьох до плюс восьми у самому холодильнику. При цьому знижується температура згори донизу, що зумовлює основний принцип схеми зберігання продуктів. Найхолодніше у холодильнику там, де плюсова камера торкається з морозильної. У більшості сучасних агрегатів морозилка знаходиться знизу, тому на полицю над нею складаємо усе, що швидко псується – молочні продукти, м'ясо та рибу. Одна із основних умов тривалого зберігання продуктів у холодильнику – упаковка. У плюсовій камері завжди є своя мікрофлора. Вологість та конденсат на стінках холодильника – хороше поживне середовище для бактерій, які з радістю переберуться на продукт без упаковки, будь то сире м'ясо або котлети. Сирі продукти, особливо рибу та м'ясо, краще всього зберігати у поліетиленових пакетах, пластикових контейнерах або скляному посуді. Алюмінієвий або емальований посуд для цього непридатний. Торкаючись до продуктів, особливо сирих, металізована поверхня посуду може окислюватись та отруювати їжу. Саме тому відкриті консерви краще одразу перекладати у керамічну або скляну тару. Також ніколи не залишайте ложки або інші столові прибори у продукті, який ставите у холодильник. Це порушує герметичність, а окислювальні процеси, що виникають при цьому, сприяють швидкому псуванню. Без упаковки до холодильника можна класти тільки овочі та фрукти. У целофані або пластику вони навпаки зіпсуються швидше через надлишок власної вологи. Якщо усі правила зберігання продуктів дотримано, свіжа риба та курятина проживуть у холодильнику близько двох діб. М'ясо – до п'яти діб. Молочні продукти будуть придатними до споживання від трьох діб до тижня. А деякі овочі та фрукти можуть залишатися свіжими близько місяця. Розгляньте орієнтовне розташування продуктів у холодильнику.
Щоб не отруїтися, слід дивитися на дату використання продукту на упаковці. На етикетках продуктів харчування обов'язково вказують умови зберігання і рекомендації по використанню продукту. Завжди дотримуйтесь рекомендацій виробника щодо термінів споживання для забезпечення безпеки харчування.